Друзі мої, щирі вітання. Христос Воскрес! Дочекались ми світлого свята Господнього Воскресіння. Хтось пасочку, ковбаси, об'ївся вже, і треба, як то кажуть, скидати вже лишні кілограми. І для цього у нас всіх є, як то кажуть, зелене господарство, море, хто як хоче, так і називає. Де-не-де вже посходила картопелька, разом з нею і зілля, трава, і треба пробувати прополювати. Як у попередніх відео я говорив, що минулого року мені не вдалося попрацювати їжаками. Я не можу зробити про них відгук, ні нічого, як вони працюють. Цього року знову пробую і, чесно кажучи, я вже трішки пройшовся, і результат мені подобається. Мені подобається. Треба трохи терпіння, це все налаштовувати, і результат завжди, як то кажуть, може виправдати очікування. Е, відео не буде довгим, коротеньким, просто покажу, як, якщо тут видно, ось тут я вже пройшов, я через рядочок йду, так само як і підгортаю. Тут пройшов, тут не пройшов. Зайду з другої сторони, сонце не так буде світити, буде кращий результат. От, можна побачити, зараз я вам покажу, десь тут було. Ну ось, ось такий результат, земля чиста, травичку вигортає, травичка вся зверху підсихає. Якраз сьогодні гарна погода, сонечко. Ось, ось, до речі, в кадр попала шпалера, яку я недавно виготовив. Просто з поліпропіленових труб спаяв отаку от штуку, це на огірки. Тут будуть огірки плестися по шнурках. Багато огірків мені не потрібно, тому тут десь приблизно буде двадцять, двадцять кущів чи двадцять п'ять, щось десь таке. Коротше. Добре, друзі. Приємного всім перегляду. Можливо, щось не так, хтось буде бачити якісь зауваження. Буду дуже вдячний за коментар. Тому цікаво завжди почути думку знаючих людей. Всім гарного настрою і мирного неба!